Доброго ранку, дорослі й малі. Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Тож я радо вас вітаю, на нашій зустрічі зустрічаю. Ось і закінчилась, малята, зима. У наше віконечко зазирнуло ласкаве, лагідне сонечко, бо прийшла весна прекрасна, довгоочікувана, тепла, ясна. Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері. А яка ж вона, рання весна? Давайте подивимось.
Ознаки весни. Ранньою весною яскравіше починає гріти сонечко та прогрівати землю, починає танути сніг та бурульки і перетворюються на дзвінкі струмочки, а ще на річках тає лід та тихенько пливе за водою. А на деревах починають відкриватися квіти та бруньки. А ще, малята, навесні завжди з'являються перші весняні квіти, які з'являються з-під землі і гріються на яскравому весняному сонечку. Прокидаються комахи, які облітають квіти. Також із дальніх країн прилітають до нас птахи, які були дуже далеко взимку. Прокидається ведмідь у своїй барлозі та інші тваринки після зимової сплячки. Вже зовсім скоро все навкруги стане яскравим, зеленим і гарним.
Тож, малята, скоро все почне оживати. З'являться перші листочки на берізках. Які вони? Молоденькі, зелененькі. На галявинах розквітнуть первоцвіти. Які вони? Ну, звісно ж, дуже-дуже запашні. Потечуть струмочки. А струмочки які? Прозорі, швидкі. З'явиться травичка. Яка вона? Молода, зелена. Повернуться пташки. А пташки які? Ну, звісно ж, перелітні, ті, що на зиму від нас відлітали. Ось ми з вами і назвали ознаки ранньої весни. Весна, як і всі пори року, має 3 місяці. Перший місяць називається березень.
тому що саме в цей час оживає берізка. Другий місяць називається квітень, тому що саме в цей час квітне найбільше первоцвітів. І останній, третій місяць весни називається травень. З настанням цього місяця вже повністю оживає вся природа. У весни, малята, є надійний помічник. А хто це, дізнаємось, відгадавши загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте, звісно, сонце. А ось і воно. Подивіться на нього і скажіть, яке воно? А допоможе вам в цьому дидактична гра, яка так і називається «Сонечко, яке?».
Дидактична гра «Сонечко яке?» Сонечко яке? Сонечко тепле. Сонечко яке? Сонечко радісне. Сонечко яке? Сонечко спекотне. Сонечко яке? Сонечко веселе. Сонечко яке? Сонечко гаряче. Сонечко яке? Сонечко кругле. Сонечко яке? Сонечко велике. Сонечко яке? Сонечко гарне. Сонечко яке? Сонечко світле. Сонечко яке? Сонечко весняне. Сонечко яке? Сонечко вогняне. Сонечко яке? Сонечко чарівне. Сонечко яке? Сонечко ніжне та лагідне, як мамине обійми.
Ось таке воно, малята, наше любе сонечко. А зараз сонечко хоче, щоб ви трішки відпочили. Малята, слідкуйте очима за нашим веселим сонечком.
Діти, а зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Ну, звісно ж, мама. Я не дарма загадала вам загадку про маму. Коли приходить весна, ми святкуємо свято усіх жінок: матусь, сестричок, бабусь, подружок. Але ми сьогодні говоримо про маму, бо вона найрідніша. Існує такий вислів: весна і мама дуже схожі, бо вони красиві, молоді, лагідні. Діти, давайте поміркуємо, ким є для нас мама? Ну, звісно, другом, найріднішою людиною, порадницею і захисницею. А які лагідні слова ми говоримо мамі? Мамочка, матуся, найрідніша, мамуня, матінко. Тож, малята, зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка така й називається «Мама, яка?».
Дидактична гра «Мама яка?». Мама. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінька, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Матуся яка? Так, талановита. Матуся яка?
Так, малята, розумна. Матуся яка? Так, молодці мої дітки, спортивна. Матуся яка? Матуся гарна в нас. Матуся яка? Матуся кохана, матуся сердешна. Матуся яка? Так, матуся працьовита. Матуся яка, дітки? Так, матуся в нас золота. Матуся яка? Так, матуся дорога. Матуся яка? Так, матуся весела. Матуся яка? Так, матуся ніжна. Матуся яка? Так, малята, матуся сяюча, матуся лагідна. Матуся яка? Так, матуся тендітна. Матуся яка? Так, малята, матуся чарівна. Матуся яка? Так, матуся казкова. Матуся яка? Так, матуся модна. Матуся найкраща в світі. Тому обійміть свою матусю, поцілуйте і привітайте її зі святом.
Молодці, гарно пограли. Мама мила, мама люба, як тебе іще назвать? Звісно ж, у нас не вистачить слів, щоб висловити свою любов і вдячність нашим матусям, яка подарувала нам життя, за їх любов, за їх піклування про нас. Любіть, поважайте своїх матусь, але не забувайте в святковий цей день привітати і своїх бабусь, сестричок, подружок, всіх знайомих жінок. Наша зустріч, малята, добігає до кінця. Ви сьогодні молодці, гарно працювали. А я з вами прощаюсь. До побачення, мої хороші!
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.